Якщо хочете смачний форшмак, то обов'язково маєте оцей приготувати. Просто смак обалденний. Так що давайте записуйте і готуйте. Тут ще в мене є подарочок, але я його потім зніму, але таке. Так що беремо цей оселедчик чотириста грам. Е, шкірку можете зняти, можете не знімати. У мене коти її люблять, то я знімаю. Соєвий соус, одна столова ложка. Гірчички, скільки любите, стільки додавайте. Я додаю цілу столову ложку. Цибуля одна велика. Масло, два сирки і три яйця. І столова ложка майонезу. Одна чайна ложка італійських або прованських трав. Все закрили в блендері і перекалапуцяли. Виходить ідеальна консистенція. Тільки масло беріть гарне і смачне, не всякий спред чи маргарин. І тоді форшмак буде добрий. І